чотирнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року близько восьмої години ранку до чергової частини надійшло е, телефонне повідомлення диспетчера швидкої допомоги про те, що е, по вулиці Грушевського, у квартирі номер вісім, будинку е, п'ять А виявлено труп е, жінки. Під час виїзду на місце події е, слідчо-оперативною групою було встановлено, що померлою є жінка на ім'я Світлана з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Під час е, поверхневого огляду трупу були виявлені деякі синці на е, нижніх кінцівках, на сідницях, а також на нижній поверхні живота. Під час е, проведення судово-медичної експертизи трупа е, судово-медичними експертами було встановлено, що е, на, ті, на трупі померлої являються е, численні м, множинні травми на животі, на нижніх кінцівках та на сідницях. Е, Було встановлено, що причиною смерті даної жінки є масивна крововтрата внаслідок численних е, забоїв живота та нижніх кінцівок. Е, Проведеною першопочатковими заходами в ході розслідування кримінального провадження було встановлено, що до заподіяння тілесних ушкоджень е, даній жінці причетний її співмешканець на ім'я Віктор, е, сімдесятого року народження, який е, мешкав у даній квартирі, де було виявлено труп жінки. Е, Згідно показів е, Віктора, а також е, іншими доказами було встановлено, що тілесні ушкодження він заподіяв металевим вибивачем для килимів, який був вилучений в ході додаткового огляду місця події та прилучений до кримінального провадження в якості речового доказу. На даний час е, Віктор затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. З ним проведені першопочаткові слідчі дії, оголошено про підозру е, за частиною другої статті е, сто двадцять першої Кримінального кодексу України. <clears throat> Слідство у кримінальному провадженні триває. Це те, що він е, вчинив даний злочин е, в стані алкогольного сп'яніння. Е, Часті конфлікти виникали зі своєю співмешканкою, і останній конфлікт і послужив в даній події. Скаржилась йому на те, що е, їй погано, те, що до швидкої допомоги вони зверталися, лише о п'ятій годині ранку він виявив її померлою і повідомив на швидку допомогу.